Добрий день. В цьому навчальному році ми відновимо записи уроків. Але за традицією перші уроки на каналі йдуть за посиланням, тому доступні тільки нашим учням. Крім записів уроків, іноді, а якщо вийде, то часто, будуть ще короткі записи з розбором розв'язування окремих задач. Спробуємо в цьому навчальному році перевіряти розв'язування домашніх задач за новими технологіями. Важливо не тільки навчитися розв'язувати задачі, а й об'єктивно оцінювати свої рішення. Поки ми з вами вчимося, можливі помилки. Це нормально. Наша мета – навчитися бачити ці помилки та виправляти їх. Це допоможе вам краще засвоювати матеріал і розбиратися в законах фізики, а не зубрити на пам'ять формули та визначення. Ці ролики будуть меншими і за часом, і за обсягом порівняно з записами уроків, але вони не є заміною уроків. Думаю, що за кілька кроків ми розберемося, що з усім цим треба робити, тому приступаємо. Це ваше перше домашнє завдання. Задача один одинадцять. Ціна поділки ртутного термометра становить нуль цілих п'ять десятих градуса Цельсія, а відстань між найближчими рисками на шкалі один міліметр. Наскільки зміниться довжина стовпчика ртуті в термометрі, якщо температура зміниться на п'ятнадцять градусів Цельсія? Сподіваюсь, ви все вже зробили, але тепер перевіряємо. Якщо у нас ціна поділки пол градуса Цельсія, пів градуса Цельсія, а температура змінюється на п'ятнадцять, то в одному градусі Цельсія буде дві поділки. Тобто ми можемо з вами записати, що температура змінюється на тридцять поділок. Але за умовою відстань між найближчими рисками, це і є довжина одної поділки, це один міліметр. Отже, ми отримуємо відповідь на запитання даної задачі. Довжина стовпчика ртуті е, зміниться на тридцять міліметрів або на три сантиметри. У ртуті. Ну, вже не буду змінювати. Нехай буде так. Мабуть, ваше розв'язання відрізняється трохи запису розв'язання, але якщо ви урахували всі ці моменти, то це повний бал. Наступна задача. Не хоче наступну задачу? Хоче. один чотирнадцять. Двома однаковими термометрами вимірюють температуру води з-під крану. Першим доторкнулися до краплинки води, а другий помістили в повну склянку з водою. В якому випадку показання термометра будуть ближчими до справжньої температури води? Але сподіваюся, що ви здесь помітили проблему і бачите, що якщо ми беремо краплинку води, то її розміри, маса, об'єм порівняні з розмірами носика термометру. Тому виміряти досить точно температуру краплинки води неможливо. Ну, пофантазуйте, наприклад, температура носика спочатку сто градусів Цельсія, а температура води кімнатна. Ми доторкнулись, нагріли воду, а якщо температура води початкова була там дев'яносто або вісімдесят градусів, вона могла, капелька, краплинка води прям вся випаритися. Тому, естественно, що об'єм води, якщо він сравним з розміром носика термометра, то ми не можемо досить точно виміряти температуру. А для склянки з водою точність вимірювань буде суттєво вищою, бо термометр прийме температуру води в склянці і майже не змінить її. І я нагадую, що ми з вами на уроці домовилися, що термометр він показує свою собственну температуру. Він егоїст і він завжди показує свою собственну температуру. Тому, якщо ми поміщаємо його в якийсь великий об'єм рідини, то він швиденько приймає температуру цієї рідини і показує температуру досить точно. Все, на цьому домашнє завдання у нас завершено. Дякую за те, що посмотрели. Сподіваюсь, що ви зараз перевірите і запишете результати. І до нових зустрічей.